Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашні булочки з повидлом та корицею. Це смачно, швидко та бюджетно. Отже, давайте розпочинати. І які ж інгредієнти нам знадобляться? Нам знадобиться борошно, кефір, олія, цукор, сіль, кориця, дріжджі, ванільний цукор, а також повидло. Всі пропорції будуть в описі під відео. В глибоку миску висипаємо дріжджі, якщо це сухі, або викладаємо, якщо це в нас так звані мокрі дріжджі. Далі додаємо до дріжджів цукор, необхідну кількість, в нашому випадку це п'ять столових ложок, і гарно перемішуємо. До суміші поступово додаємо теплий кефір і також потроху перемішуємо. Додаємо пакетик ванільного цукру і також перемішуємо. Додаємо сіль і гарно розмішуємо. Пшеничне борошно просіємо скрізь сито, щоб збагатити його киснем. Після солі в миску додаємо необхідну кількість рослинної олії, в нашому випадку це п'ять столових ложок. Акуратно перемішуємо. Поступово додаємо просіяне борошно та розмішуємо його спочатку ложкою. Далі перемішуємо вже руками. Тісто вимішуємо руками десь десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто викладаємо на стіл, притрушений борошном, та добре його обминаємо. Тісто складаємо в миску, накриваємо його рушником і ставимо в тепле місце. Чекаємо, поки тісто гарно підніметься. Після того ми його обминаємо та чекаємо повторного підйому. Починаємо формувати булочки. Для цього тісто ми гарно розкочуємо качалкою.
Тонким шаром викладаємо повидло чи домашнє варення і згортаємо рулет. Готовий рулет розрізаємо на невеличкі булочки. Притрушуємо їх меленою корицею та даємо час, щоб булочки трохи піднялися. Тим часом підігріваємо духовку. Випікаємо їх в гарячій духовці. Ось такий смачний та ароматний варіант у нас вийшов булочок. Приготуйте і ви. До зустрічі у нових відео.